Привіт, друзі! Ми будемо сьогодні мандрувати безмежними шляхами неосяжного космосу. Наша подорож починається. Рахуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Перший від Сонця Меркурій, друга – Венера, а третя – Земля. Марс червоніє, каже уперто, прикро займати лиш місце четверте. П'ятий – Юпітер, а шостий – Сатурн, сьомий – Уран, ну а восьмий – Нептун. Плутон – це дев'ята планета була, та вчені сказали, занадто мала, дрібна, дрібноти такої в системі чимало, і в списку планеті вісім стало. Ми на планеті Меркурій. Меркурій не має повітря й води, розумних істот тут відсутні сліди. Венера. Ховається в хмарах красуня Венера, отруйна для людства її атмосфера. Планета Земля у системі єдина, де квітне життя і панує людина. Її нам потрібно навчитись любити, природу земну берегти, не бруднити. На Марсі немає ні краплі води, можливо, життя зберігають льоди, але атмосфера розріджена дуже, розумне життя там не знайдено, друже. Поверхня Юпітера створена з газу, ступити не можна, потонеш одразу, там фон радіації дуже шкідливий, отож проживання істот неможливе. У кільцях Сатурна панує зима, нема атмосфери й життя теж нема. Життя не жаліє блакитний Уран, його полонили мороз та буран. У хмарах Нептуна лиш вітер гуляє, життя не шукайте, його там немає. А що таке сонце? – спитала дитина. Монета, млинець чи жар птиці пір'їна? У телескоп астроном глянув зірко і мовив упевнено, сонце – це зірка. А зараз пограємо в таку гру. Є таке в космосі чи немає?
Комета. Так, є в космосі. Планета Земля. Правильно, це третя планета, на якій ми з вами живемо. Дерево. Немає в космосі, правильно. Супутник. Так, є. Сонце, зірка. Теж є, правильно. Місяць і зірки. Так, теж є. Молодці, друзі!